Доброго зимового ранку, дітки! І хай кожен день і кожен вечір буде мирним і добрим. А скажіть мені, чи любите ви ліпити? З глини, піску, пластиліну. Можна зробити щось своє, цікаве, яскраве. Але ж ці роботи тимчасові. А пластилін не тримає свою форму. Отже, сьогодні я пропоную вам зробити іграшки, з якими ви можете гратись тривалий час і навіть зробити подарунок. Як? Зараз покажу. Дивіться, дітки, який чудовий пластилін. Чим же він відрізняється від звичайного? Як тільки ви закінчите ліпити, він застигає і вже не можна нічого змінити. Він ось в таких герметичних упаковках, тому одразу вибираємо потрібний колір. Можна намалювати іграшку, яку ви будете ліпити, а можна спочатку потренуватись на звичайному пластиліні. І тоді у вас будуть ось такі чарівні маленькі іграшки. Ці іграшки вже тримають форму, будуть вас довго радувати. З ними можна сміливо гратися або комусь подарувати. Ну що, почнемо. В мене є сірий, білий, жовтий і коричневий кольори. Що б ви зробили? Я хочу кролика. Я його намалювала. Ось такий ескіз кролика. Ну, звісно ж, для кролика я візьму білий і сірий. І зараз покажу послідовно, як зробити цілу фігурку. Давайте робити разом. Дивіться, дітки, пластилін цей дуже слухняний, легко з'єднується. Це у мене голівка і тулуб для кролика. Дивіться, що ми робимо із сірого кольору. Так, дві ніжки, бачите, верхні лапки і нижні. І ось такі довгенькі вуха. І так з'єднуємо ось. Ось так, так, бачите, зараз я приєднаю, і ви побачите, як це буде. І вушка ось там будуть. Ось так. Ось який в мене гарний кролик вийшов. А у мене ще були намистинки, ми зараз, зараз йому зробимо квіточки. Ось так, дивіться. Пластилін одразу ж застигає, тобто потрібно все робити одного разу. Бачите, як гарно?
А в мене ще залишились два кольори – жовтий і коричневий. А ви вже зробите, з яких ви захочете. Зараз є чудова іграшка «Гусь обнімусь». Ось ми спробуємо зробити собі такого маленького гусачка. Ось, це буде тулуб, дивіться. Я трішечки пальчиками ось покатала. Так, це голівка, а дерев'яною паличкою з однієї сторони ось розділила, це будуть ніжки. Дзьобик я зробила, а ви ось такий, так його робіть, дивіться, ось трішки покатаєте малесенький кусочок, поклали і теж дерев'яною паличкою ось так придавили. І прикріпляємо. Так, щоб вийшло два крила, ось такої форми, дивіться, просто зробили, а потім пальчиками, ось дивіться, вм'ятинку робіть, і ще одну, ось так, і ось будуть таких два крила. Для лапок беремо ось такої форми, теж робимо, і теж ось так розділимо, бачите? Ось, що було схоже. Ось і вийшов у нас такий гусь-обнімусь. Ось як попрацював сьогодні мій чарівний іграшковий пластилін. І ви також можете зробити такі іграшки для себе чи для дарунків. Так, бачите, які вони гарненькі. Буду чекати ваших робіт. До побачення, дітки!